А перед початком цього відео я передаю вітання Олександру та всім його побратимам. Ви просили, ми зробили. ЦАПКА. Чудовиська мешкають серед нас. Вони реальні так само, як і ми. Я знаю, що це так. Одне з них мене переслідує вже багато років. Переслідує та намагається вбити. Ця тварюка має ім'я – ЦАПКА. Вона схожа на людину, це жінка. У неї сплутане темне волосся, сіра шкіра, наче у трупа. Очі чорні, з великими каламутними зіницями. У цапки страшний вишкір, чи, можливо, вона не має губ, а там просто здерта плоть від носа до підборіддя. Я ніколи не міг побачити це, вона надто швидко рухається і не вилазить із тіні. ЦАПКА не одягнена, а обмотана якимись брудними ганчірками. Я думаю, що це уривки одягу людей, яких вона вбила, а її пальці закінчуються гострими, як бритви, пазурами. Або, буде правильно сказати, що у неї гачкуваті пазурі замість пальців. Мені не вдавалося розгледіти. ЦАПКА мешкає в темряві, іноді може з'явитися в сутінках і ніколи не виходить на світло. Вона боїться світла. Є місця, куди це чудовисько не може ступати, і тому я ще живий. Наприклад, вона не може потрапити у мою квартиру. Хоча під'їздом ЦАПКА ходить вільно, якщо немає світла. Нещодавно у нас в будинку вимкнулося світло на пару годин, і вона залишила довгу глибоку подряпину на моїх дверях. Так вона нагадує мені про своє існування. Про цапку я дізнався ще дуже давно. Мені було вісім років, коли один безхатько розповів мені про неї. Знаю, це дивно звучить, але ви все зрозумієте, обіцяю. Спочатку розповім, як я взагалі зв'язався з безхатьками. Я був дитиною, мій брат віз мене на санчатах додому. То був темний морозний вечір. Ми жили на околиці міста, де завжди були проблеми з освітленням у дворах. Ліхтарі висіли лише над під'їздами, і я побачив людей. На них було багато брудного одягу. Люди були настільки закутані, що не можна було побачити обличчя. Їх було троє чи четверо, усі мали великі мішки. Люди наблизилися до одного з під'їздів, здається, хотіли увійти, але раптом біля однієї з машин на парковці спалахнули фари, і на весь двір бібікнув сигнал. З машини висунувся наш сусід і закричав людям: «Е, пішли звідси до біса!» І хтось із тих дивних людей відповів: «Ми йдемо». Заходити до під'їзду вони передумали.
Я спитав у брата, хто ці люди, і він відповів – безхатьки. Люди, які не мають дому, вони живуть у підвалах, в покинутих будинках, в каналізаційних люках. Люди, які риються у сміттєвих баках на смітниках. З того дня безхатьки стали для мене найцікавішими людьми з усіх. Для дитини це не дивно. Вони здавались мені якимось особливим казковим народом, подібним до гномів. Живуть окремо від усіх, виглядають якось дивно. І я не помилився. Пізніше мені пощастило дізнатися, в яких різних світах живуть звичайні люди і безпритульні. У безхатьків навіть є свої повір'я та легенди. Хоча що вважати легендами? Все, що ми вважаємо вигадками, може виявитися правдою. Я познайомився з безхатьками під час прогулянки. Вони сиділи на теплотрасі, де зазвичай бабусі підгодовували вуличних котів. Двоє чоловіків і жінка сиділи на утеплених трубах. І ще якийсь дід спав поруч на облізлій шубі. Я не посоромився, підійшов, привітався і спитав: «Ви безхатьки?» Вони мене не прогнали і не стали грубіянити, але, здається, я не дуже сподобався чоловікові. У нього була маленька борода, глибокі зморшки на щоках, мов рубці. Він тримав крихітний залишок від цигарки, і його пальці були руді, мов у йоді. Це я запам'ятав. Швидше за все, тій людині я здався бридким хлопчиськом. Занадто нахабно поводився, називав їх безхатьками, раз у раз фукав і говорив: «Як тут смердить?» Моя компанія була йому неприємна. Напевне, тому той безхатько розповів мені про цапку. Адже розповісти про неї все одно, що затаврувати прокляттям. «Цапка тебе схопить і розірве», – сказав він. Я спитав, хто така цапка, а безхатько відповів: «Відьма. У неї гострі зуби та пазурі. Вона тебе зловить і розірве». Жінка, яка сиділа поруч, почала говорити своєму другові, щоб той замовк, і стукнула його кулаком по горбу. Але було пізно, я вже зацікавився. «Коли один сидітимеш у темряві, вона до тебе прийде», – продовжував безхатько. Йому хотілося мене налякати. Я питав, чому вона прийде до мене. Я не вірив, бо в казках, які мені розповідали, злі відьми приходили лише до тих дітей, які поводилися погано. Мені, як і всім, вселяли брехню, що треба поводитися правильно, і тоді з тобою нічого не станеться. Я вважав себе невинним і тому не вірив безхатьку, але мені було цікаво дізнатися про цапку більше. «Мене вона не чіпатиме», – впевнено сказав я. «Розірве вона тебе, ось побачиш», – наполягав безхатько. «Чому? Я їй нічого не зробив». Мені було прикро, і я мало не плакав. «Вона до тебе прийде, бо ти про неї знаєш. Вона до всіх приходить, хто її знає. Ось дивись». Безхатько розкрив своє пальто і сорочку без ґудзиків, і я побачив роздерті груди. Це були глибокі рани, вкриті чорними кірками. Його шкіра була порізана, вкрита смужками свіжих шрамів.
До того дня я ніколи не бачив таких страшних ран. Ось як вона мене покарябала. Добре, що горло не зачепила, сказав безхатько. Тепер я йому повірив і заплакав. Жінка знову вдарила бородатого по горбу і сказала йому закритися. Не бійся ти, цапка до тебе не прийде. Вона тільки безхатьків ріже, а таких, як ти, не чіпає, сказала жінка. Почувши, що мені ніщо не загрожує, я витер сльози. Жінка поскаржилася мені, що бездомних усі кривдять, і цапка теж хоче звести їх зі світу. Про неї треба мовчати і нікому не говорити, особливо тим, хто живе на вулиці, інакше вона до них дістанеться. Декілька днів я був під враженням від тієї зустрічі і не міг мовчати. Я розповів мамі, сестрі та братові про те, що розмовляв з безхатьками. Вдома мене за це сильно лаяли, сказали, що безхатьки можуть заразити небезпечними хворобами, можуть пограбувати або навіть вбити. Але мені й самому більше не хотілося з ними водитися. Про цапку я згадував, але не боявся. Думав, що якщо я не бездомний, значить в безпеці. Але якось у під'їзді я почув хрипкі, кашляючі звуки. Вони долинали з-під сходів на першому поверсі, куди ставили візочки. Там завжди було темно. Ці звуки здалися мені нелюдськими та нетваринними. Другого дня я знов почув <coughs> в під'їзді. Мені стало страшно, я сказав мамі, що боюся спускатися сходами. Коли мама пішла мене проводжати, то жодних звуків із темряви не було. Мама зазирнула під сходи і сказала, що там нема нікого. Вона вирішила, що я це вигадав, щоб пропустити школу. Але я не вигадував. Це зловісне дихання я чув тільки коли був у під'їзді один, і тепер я завжди спускався і піднімався сходами бігцем, перестрибуючи через кілька сходинок. Я був переконаний, що у моєму під'їзді оселилася цапка. Це не всі дитячі спогади, пов'язані з цією істотою. Було ще дещо гірше. Дитиною я багато часу проводив на вулиці. Часто тинявся десь, вигадував собі ігри. Це була рання весна, і я бив палицею тонкий лід на калюжах. У мене були наскрізь мокрі черевики, але мене це не турбувало. До мене підійшов якийсь хлопчик мого віку та поцікавився, що я роблю. Вигляд у нього був дуже неохайний. Куртка стара, на плечі була дірка, і звідти стирчав синтепон. Шапка була йому завелика, штани всі в багнюці. Мені подумалося, що цей хлопчик безпритульний. В дитинстві я вважав, що безпритульні – це діти безхатьків, а коли вони виростають, то також стають безхатьками. Я запитав у того хлопця прямо: «Ти бездомний?» Він відповів, що ні, і навіть образився. Щоб загладити свою провину, я знайшов для нього палицю, і ми разом почали розколювати лід на калюжах.
Неохайний вигляд мого нового друга нагадав мені про ту зустріч з безхатьками. Я вирішив йому про них розповісти. І про цапку теж розповів, про те, як вона безхатька роздерла, про звуки в під'їзді. Ще й прибрехав, що бачив цю відьму під сходами і не злякався, бо вона чіпає лише безпритульних. Тому хлопчику моя історія сподобалася. А мені розповідали одну страшилку про чолта. Хлопчик хотів сказати чорта, він завжди вимовляв слова якось по-своєму. Ми з ним побачилися ще раз. Просто випадково зустрілися на дворі. Хлопчик сказав мені: «Я цавку бачив». Я його поправив: не цавка, а цапка. А він все одно говорив цавка. Я спитав, де він її бачив. Хлопчик відповів, що на трибунах. У нашому місті є недобудований стадіон. Будівництво закинули в дев'яностих. Цегляні будинки трибуни залишилися. У них є кімнати та коридори, завалені будівельним та побутовим сміттям. Ці трибуни досі не знесли, вони стали кублом, як і будь-які інші заброшки. Там повно битого скла і смердить оцтом. Коли той хлопчисько сказав мені, що бачив цапку, я не хотів іти дивитись, але він узяв мене на слабо. Ми спустилися до покинутого стадіону. Мій друг провів мене до темного дверного отвору і сказав: «Он там я її бачив, вона страшна така, у неї щелепа, як у скелета, зуби стирчать, і пазурі величезні, як ти казав. Вона дивилася на мене і сміялася». Тепер я боявся дивитися у темряву. А хлопчик потягнув мене за рукав, закликаючи увійти всередину. Я йому сказав, що й кроку туди не ступлю. Хлопчик почав мене дражнити, говорити всякі образливі речі і сказав, що піде один. Я попросив його не робити цього, а він відповів: «Цавка не може нам нічого вдіяти, ми не бездомні». І пішов усередину. Я стояв і дивився, як він зникає у темряві. Я чув його кроки, а потім вигук «Ай!». То був крик болю. Усього секунду і більше не було чути. Я почав звати свого друга, але він не відповів. Тільки звідкись із глибини долинали тихі «Переляканий я побіг шукати допомоги. Поруч була річка, і там на березі кілька чоловіків та жінок смажили шашлики. Побачивши дорослих, я підбіг до них і розповів, що з моїм другом трапилося лихо. Я не пояснював, але дуже просив піти зі мною і взяти із собою ніж. Чоловіки були розгублені, мені не довелося їх умовляти. Один із них дістав ліхтарик із машини. Ми прийшли до трибун, і я показав двом чоловікам в темний прохід. Сказав, що мій друг увійшов туди, закричав і зник. Чоловіки увійшли туди і одразу ж повернулися, сказали, що там немає нікого. Я не повірив, і тоді той, що був з ліхтариком, підвів мене до проходу і посвітив усередину. Там справді було порожньо.
У цьому приміщенні мали розташувати туалети, цегляні перегородки були, але жодних інших виходів не було. Чоловіки посміялися. Сказали, що мій друг наді мною пожартував. Він крикнув і сховався у темряві, а коли я побіг кликати на допомогу, він просто пішов додому. Але я знав, його поцупила цапка. Тільки не міг пояснити, куди. Це все, що я пам'ятаю про цю тварюку з дитинства. З того дня я ніколи більше не бачив мого приятеля, але й зітхання під сходами у своєму під'їзді я теж більше не чув. Минали роки, я підріс і поступово перестав вірити в нечисту силу. Розвіялися дитячі страхи та почуття провини за зниклого хлопчика. Дуже довго я вважав, що приятель загинув через мене, а коли пройшли роки, мені стало здаватися більш логічним, що він і справді мене обдурив. Забув я про цапку і не згадував, поки весь цей кошмар знову не почався. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо.
В двадцять п'ять років я з'їхав від родини. Взяв іпотечний кредит, перебрався з околиці міста до центру. Невелика квартира мене цілком влаштувала. Мені довелося побачити наслідки двох невдалих шлюбів моєї сестри, тому заводити сім'ю я не поспішав. Краще завести кошеня. Мені справді було спокійно і добре. Але одного вечора я побачив ці очі під дверима сусідньої квартири. Будинок новий. На моєму поверсі ще не всі квартири розпродані, тож у нас завжди тихо. Праворуч від моїх дверей, наприкінці коридору, порожня двокімнатна. Вхідні двері там стоять від забудовника, хисткі такі, ніби з жерсті. Їх і консервним ножем відкрити можна. А поріг під цими дверима прогнувся так, що утворилася велика щілина. Я повертався додому, вже вставив ключ у замок і раптом почув скрегіт, ніби хтось шкрябав чимось гострим по металу. Машинально я глянув у кінець коридору і побачив, що у щілині під дверима щось рухається. То були очі, жіночі очі. Я придивився і побачив бліду шкіру, жовті білки очей, чорні зіниці. Хтось дивився на мене зі щілини під дверима. Я знав, що та квартира була без чистового оздоблення, навіть підлога не залита. Ніхто туди заселитися не міг. Уявляєте, як мені було страшно? Я вирішив, що якась божевільна пробралася в порожню квартиру, лягла біля порога і витріщала свої шалені очі. Мене охопив страх. Я квапливо відчинив двері і влетів у свою квартиру. Мені здалося, що перед тим, як зачинити двері, я почув... Але я намагався про це не думати.
Тепер, щоразу повертаючись додому, я дивився на кінець коридору. Нічого мені там більше не здавалося, проте завжди було тривожно. Втомившись боятися невідомо чого, я, як доросла людина, вирішив розправитися зі своїми страхами. Якось я підійшов до дверей і смикнув за ручку. Хотів перевірити, чи хтось міг залізти в порожню квартиру. Двері були зачинені, цього я й боявся. Бажаючи зрозуміти, що сталося того вечора, я опустився на підлогу і зазирнув у щілину. Раптом там якась лялькова голова або ще щось, що могло здатися мені живою людиною. Але я нічого не бачив, крім шматка бетонної плити замість підлоги. Я вдивлявся в темряву, стоячи на колінах і притиснувши долоні до підлоги. І раптом згадав про ліхтарик у телефоні. Можна ж було посвітити у щілину. Але тільки-но я про це подумав, із щілини раптово вискочили довгі гострі пазурі, вдарили мене по лівій руці і знову зникли в темряві. Я схопився і відсахнувся назад. Вся підлога була в моїй крові. Кисть була розсічена до кістки. Не відчуваючи болю, я відчинив двері і вбіг у свою квартиру. Обмотавши поранену руку рушником, я подзвонив у швидку. Мені наклали сорок швів. Я не зміг виразно пояснити, як дістав такі рани. Сказав, що мене хтось порізав у моєму ж під'їзді. Наполягав на тому, щоб порожню квартиру перевірила поліція. Квартиру відкрили та обшукали. Усередині нічого не знайшли, жодних слідів проникнення. Ще й змусили пояснювати, навіщо я наближався до чужих дверей. Рука моя згодом загоїлася, тільки шрами залишилися і мізинець більше не згинається. Я хотів забути про той поганий випадок, але з того дня мене знов почали переслідувати шерехи та дивні звуки, схожі на зітхання. Вони завжди долинали з темряви та сутінкових куточків. Я знову згадав свої дитячі страхи, згадав цапку, намагався уникати темряви і більше бувати на людях. Звісно, я не вірив, що все це відбувається насправді. Звалював все на стреси і недосипання. Навіть почав приймати заспокійливе. Тільки один випадок змусив мене перестати сумніватися, що мої тривоги не безпідставні. Був вечір. Я збирався сходити до магазину за продуктами. Вийшов у під'їзд, а там не було світла. Спробував викликати ліфт, але кнопка не спалахнула. Ще не зовсім стемніло, але вийшовши через спільну лоджію на сходовий майданчик, я опинився майже у повній темряві. Цікаво, що того вечора я був на подив скептично налаштований, і мене це не лякало. Я дістав телефон, увімкнув ліхтарик, а в мене він трохи гальмівний, і в ті дві секунди, перш ніж спалахнуло світло, просто перед моїм обличчям постала вона.
Я побачив цапку, цю огидну тварюку, її випучені каламутні очі, скуйовджене волосся, зуби, що стирчать. Вона була зовсім поруч, за півметра від мене. Її кіхтисті руки вже тяглися до мене. Клянуся, вона б розірвала мене, але мене врятував ліхтарик. Світло вдарило її в обличчя, і вона миттю рванулася в темряву. Я чув, як ця потвора заволала, котячись вниз сходами. Ліхтарик застав її зненацька. Уявіть собі, все це сталося раніше, ніж я встиг усвідомити, що сталося. Цапка збиралася мене вбити. О Боже! Я втік назад додому і просидів до ранку, здригаючись від страху. Тієї ночі я багато чого встиг згадати і переосмислити. Головним для мене було питання. Якщо цапка і справді існує, тоді чому не забрала мене, коли я був дитиною? Адже вона могла затягти мене під сходи, але вона дала мені спокій на багато років і повернулася тільки недавно. Чому? Згадав я й свого друга, який зник в зруйнованих трибунах. Я перестав чути дихання цапки після його зникнення. Що, якщо вона забрала його замість мене? Раптом, розповівши тому хлопчику про цапку, я приніс його на поталу. Тварюка задовольнилася на якийсь час, але потім знову знайшла мене. І тепер цапка не хотіла від мене відставати. Єдине місце, куди вона не могла дістатися, була моя квартира. Довгий час я спав зі світлом, якщо мені взагалі вдавалося заснути. Але потім зрозумів, що до мене додому ця тварюка зайти не зможе. Якби могла, то зробила це, я певен. Закриті двері для неї не перешкода. Цапка може опинитися у будь-якому темному кутку. Одного разу я бачив її очі у відкритому пожежному щитку. Там не могла поміститися істота людського зросту. Можливо, для цапки темрява однорідна, як океан, і вона плаває у ній, як риба, опиняючись то там, то тут. Але не в моєму будинку. Я жодного разу не чув її у темній ванні або кухні. Коли я посвітив цапці ліхтариком в обличчя, вона, мабуть, дуже розлютилася і тепер переслідувала мене всюди. Біля мого будинку є кленовий сквер. Я живу на п'ятнадцятому поверсі, і мені добре видно його з вікна. Одного вечора, стоячи біля підвіконня, я побачив цапку у сквері. Вона пересувалася дрібними стрибками в темних місцях, оминаючи освітлені доріжки. А коли я дістав телефон, щоб зняти це на відео, вона ніби це відчула і стрімко помчала в темряву. Мені здавалося, що я в безпеці, поки перебуваю на світлі. І тоді ще дозволяв собі виходити на вулицю вечорами, а потім ця тварюка жбурнула в мене камінь. Я повертався з роботи освітленою алеєю і почув з кущів знайомі хрипкі звуки, що нагадували кашляючий сміх. Я зупинився, показав у темряву середній палець і сказав уголос: «Нічого ти мені не зробиш».
У відповідь пролунав злісний хрип, і наступної секунди з кущів вилетів камінь прямо мені в груди. Залишок шляху я пройшов бігом, не пам'ятаючи себе від страху. І ще кілька тижнів у мене потім боліли ребра. Ця тварюка має неймовірну силу та швидкість. Краще її не злити. Через те, що зі мною сталося, я став самітником. Пощастило, що не втратив роботу. Мені дозволили йти до темряви і брати роботу додому. Але мої друзі швидко помітили зміни в моїй поведінці. Я навіть у кіно перестав ходити, тому що боявся темряви. І один мій близький друг порадив мені зустрітися з його знайомою дівчиною-психологом. Я відмовлявся, проте мене переконали, що краще почати спілкуватися з психологом, доки не довелося спостерігатися в психіатра. Та дівчина тільки-но закінчила університет. Їй чомусь самій цікаво було зі мною познайомитись. Мабуть, завжди мріяла когось врятувати. Вона мені навіть здавалася трохи настирливою, але ми потоваришували. Під час першої зустрічі ми прогулялися по обіді. Дівчина-психолог сказала мені, що я справляю враження цілком здорової людини, і я зізнався їй, що страшенно боюся темряви. Вона намагалася дізнатися, з чим пов'язаний цей страх, але, як ви розумієте, я не міг розповісти їй правду. Треба сказати, що ця дівчина допомогла мені впоратися із тривогами, навчитися жити з цим, а я навіть не платив за допомогу, тільки пригощав її обідами. Мені варто було припинити з нею спілкуватися і припинити спроби докопатися до істини. Вона була надмірно наполеглива і якось вмовила мене випити разом вина. Ця дівчина любила бувати у мене в гостях. Ми подивилися разом фільм, випили одну пляшку на двох. За вікном стемніло. Моя подруга попросила провести її додому. Я сказав, що викличу їй таксі, але вона відповіла, що на таксі не поїде, бо живе недалеко. Я зрозумів, що вона просто намагається виманити мене на двір і показати мені, що мої страхи тільки в мене в голові. Чи знала б ця дівчина, про що говорить? Ми довго сперечалися, але зрештою домовилися, що я просто вийду в освітлений двір. Мені хотілося довести їй, що з головою у мене все гаразд. Ми вийшли на двір і сіли на лаву на майданчику. У мене на подвір'ї кілька яскравих ліхтарів, але мені все одно було не по собі. Я казав, що краще залишуся при своїх страхах, ніж робитиму те, що вона говорить. А дівчина впевнено і зарозуміло відповідала мені, що я типова жертва, створив собі затишний світ і сиджу в ньому, все більше і більше віддаляючись від суспільства. Можливо, вона використовувала свої психологічні прийоми, щоб спровокувати мене на відверту розмову. Я не витримав і сам не помітив, як почав розповідати їй про своє дитинство, про зустріч з безхатьками, про те, як мене налякали історією про цапку, про зниклого хлопчика.
Я навіть розповів дівчині, що бачив цапку у своєму під'їзді, не боячись, що вона подумає, ніби я зовсім схибив і в мене галюцинації. Подруга вислухала мене і почала пояснювати все своїми розумними словами. У неї на все були розумні слова. Вона сказала, що мої дитячі страхи сидять дуже глибоко і керують мною. Мій страх темряви настільки сильний, що мені ввижаються страшні образи в темряві. І я майже їй повірив. Але коли дівчина сказала, що я маю встати і ввійти в темряву, я не захотів ризикувати. І тоді вона вирішила довести мені, що темрява сама по собі не є небезпечною. Дівчина схопилася з лави і поманила мене за собою. Вона була занадто активною від вина. Я не піддався і лишався на місці, але дівчину це не зупинило. Вона перелізла через огорожу дитячого майданчика і побігла прямо в сквер, у місце, де не було ліхтарів. Я запізно збагнув, що наробив. Дівчина тепер знала про цапку і теж була в небезпеці. Я закричав «Стій!», але було пізно. Вона вже зникла у темряві. Я підбіг до огорожі, але мені не вистачило духу побігти за нею. Я просто стояв і чекав, що дівчина вийде з темряви із самовдоволеним виглядом і ще раз скаже, що всі страхи тільки в мене в голові. Але я почув її крик. Це почули інші люди у дворі. Декілька хлопців підбігли до мене і почали питати, що сталося. Я бачив не більше, ніж вони, але знав, на мою подругу напала цапка. Я думав, що ніколи більше не побачу цю дівчину, але цього разу цапка не забрала свою жертву, а залишила роздерте тіло. Один з підлітків, світячи телефоном, пішов дивитися, що трапилося в кленових чагарниках, а потім вилетів звідти, зігнувся і його знудило на асфальт. Все і справді було жахливо. Багато крові, розпорошений живіт, розкидані нутрощі. Цапка не пощадила дівчину. Поліція допитувала мене та хлопців. Всі ми описали одне й те саме. Поліцейські прийшли до висновку, що дівчину розірвали бездомні собаки. Я сказав їм, що це неможливо, а вони мені сказали, що зграя скажених собак здатна загризти людину за дві хвилини, і що собак треба відстрілювати, а не стерилізувати та відпускати, як зараз це роблять. І навіть якщо це були не собаки, та й не людина, а якийсь звір, але звідки диким звірям взятися у місті? Мої туманні натяки вони не слухали. Після того, що сталося, цапка дала мені спокій на кілька тижнів, а потім я знову почав чути всюди її хрипи. Я звинувачую себе в тому, що трапилося з моєю подругою, і іноді шкодую, що цапка не вбила мене замість неї. А навіщо я вам це все розповідаю? Думаєте, я хочу принести вас у жертву, щоб ця тварюка відвалила від мене ще на якийсь час? Ні, все зовсім навпаки.
Спочатку я вирішив, що проживу своє життя, ховаючись у своїй квартирі, і жодній живій душі більше не розповім про цапку, але потім я подумав ось про що. А раптом, якщо всі знатимуть про неї, то вона перестане нападати на людей. Цапка ховається в тіні та вбиває тих, хто про неї знає. Можливо, вона найбільше боїться, що чутки про неї поширяться, вона ж не зможе дістатися всіх. Раптом це її вразливе місце. Тепер, коли ви знаєте про цапку, розкажіть про неї всім своїм друзям та знайомим, навіть якщо вони не повірять. Попередьте їх, стережіться темряви і тримайте ліхтарик на поготові. Я вірю в те, що цапка буде безсилою, якщо всі знатимуть, що існують чудовиська. Тільки тримайтеся на світлі і не залишайтеся самі. І не мовчіть. Нехай всі знають її ім'я. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.